Доброго дня! Мене звуть Наталя і я співзасновник компанії Beauty Mania. Сьогодні ми хочемо вам презентувати новий апарат, а саме діодний лазер. Цей лазер в нас виконує дві функції – і видалення волосся, і карбонового пілінгу. Він укомплектований маніпулою для видалення волосся, і у неї є три площі скла для різних зон. Також в нас є маніпула для карбонового пілінгу та педаль для того, щоб працювати на ньому. І також в нас є насадки для пілінгу і гель перший йде в комплектації. Також у комплектації є окуляри для клієнта і майстра. Вдягається воно дуже просто, ось так, оп, і воно вдягнуто. Це у нас тримач для маніпули карбонового пілінгу. У вас підписано, де яку маніпулу потрібно встановлювати. Сюди ми вставляємо маніпулу для карбонового пілінгу, а сюди ми вставляємо маніпулу для видалення волосся. Ця маніпула ось сюди, ось ці внизу повинні бути трубки. Вставляєте до щелчку. Потрібно, щоб обидві сині кнопки защолкнулися. Це в нас тримач для маніпули лазерної епіляції. Зверніть вашу увагу, що встановлювати маніпули потрібно до моменту залиття води. Да, ви ні в коєму разі не вмикаєте апарат без підключених маніпул. Щоб залити воду, вам потрібно взяти лійку, встановити на неї ось цей перехідник, вставити його в неї та накрутити на ось цей отвір, на якому написано Water in Pot. Так. Тепер ми будемо заливати воду, поки в нас з цього отвору вона не потече маленька струйка води. Після того, як ми залили воду, ми під'єднуємо мережевий шнур та під'єднуємо педаль для роботи з маніпулою карбонового пілінгу. Також вмикаємо ось цю кнопку, після чого повертаємо ключ. Якщо апарат не вмикається, це означає, що потрібно нажати червону кнопку.
В нас є функції роботи по обличчю, є функція роботи по тілу і є функція роботи з карбоновим пілингом. Тоже пресс.